Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні у нас огляд девайсів. Нещодавно зі мною зв'язалися Fifine і відправили мені навушники. Як, до речі, було з цими навушниками. Дякую, Fifine. На жаль, навушники — це такий девайс, що ну не можна взяти і передати, як вони звучать. Але оскільки я маю непоганий досвід в навушниках, знаю, як багато з них звучать і як вони звучать, то сьогодні будемо з вами робити огляд на ось такі навушники AmpliGame Fifine H тринадцять. Let's go. Прийшли ось ці навушники в ось такі упаковочки, що дуже класно, типу вони там не поб'ються і так далі, і можна буде потім полопати після відоса. Ну ви поняли. І так, добренько, давайте відкривати. І так, нас зустрічає ось така коробочка, неймовірно потужна, і, до речі, у мене ж відзеркалено, да? Депс, тепер не відзеркалено. І так, добренько, ну що, так, тут є ось такі закльопочки, я не знаю, видно чи ні, ну повинно. Так, зараз давайте я їх відкрию. І так, ну що, пепс, можемо відкривати потихенечку, помаленечку і поки що не видно, окей. Ну як не видно, вони ось. І так, у нас тут є інструкція ось така, але ну, хто читає інструкцію? Інструкцію відкладаємо, і ось тут у нас є вже самі навушники. Дістаємо їх. Ай-яй-яй. Так, давайте покладемо на стіл.
Йопту цицьку мать каву.
І так, і дістаємо дріт. І у нас тут є ще мікрофон. Будемо робити тест на мікрофон, обов'язково. І так, ну, наклеєчок, на жаль, немає. Ну ладно. І так, ну що, прибрали коробочку. У нас є ось такий мікрофон. Досить схожий на той, який повинен бути тут, але я користуюсь іншим мікрофоном. В будь-якому випадку перевіримо. До речі, ну я не знайшов в наборі. Зараз я передивлюсь. Що то, ну я не можу знайти. Це ось, до речі, порада Fifine, можливо, вони подивляться це відео, я на це дуже сподіваюсь. Робити поп-фільтр на мікрофон. Мені здається, це було би реально класно. Поп-фільтром буде набагато краща якість. І так, ну самі навушники у нас ось. Так, давайте дріт ми кладемо ось сюди. Він, до речі, такий в опльотки. Да ну нафіг, ви дивіться! Коротше, на ось цих навушниках від Fifine Ancient є, виходить, ось такий пульт, на якому можна обирати режими, сім крапка один, коротше, об'ємний звук і так далі. І тут нема ось цієї штуки. Ой, я звук тихіше зробив. Е, коротше, як тут, дивіться. Опа, я можу прикріпити на одяг. Наприклад, ось у мене тут є кишенька, да? Я в худі сиджу. І щоб, коротше, воно туди-сюди не йорозило, просто прикріпив і все. Імба. І так, добре, давайте знімати вже ось цей пакет і дивитися на навушники. Ай-яй-яй. Просто подивіться на це. У мене немає слів. Фіолетовий дріт, прям під колір. Мій улюблений, дякую. Вони у мене чорного кольору, бо мені так захотілось. Знімаємо з вами пленочку. Чисто як в айфоні. Ай-яй-яй, ні, це краса, ви шо? Просто подивіться, як це виглядає. Як на мене, це просто імба. Дуже красиво і дуже якісно виглядає. Просто бомба. Навушники справді по матеріалу дуже класні. Дивіться, як вміють. Тобто не ламаються.
Краш-тест одразу. Голова тут теж дуже класна, дуже гнуться. Тобто під кожну голову підійде. Теж є регуляція, це дуже файно. Дивіться, тут є кнопочка, яка міняє, виходить підсвітку. Імба. І так, у нас є ось такий пульт. Тут у нас кнопочка, щоб зробити об'ємний звук. Тут якийсь чат game, чесно, я поки що не знаю, як воно працює, треба буде подивитися. І тут якась кнопочка є. Обалдеть, дуже цікаво. Ну тут виключити, включити мікрофон. Ну і виходить додати, прибрати гучність. І так, ну що, хлопці та дівчата, навушники вже на мені. Окей, для себе я знайшов ідеальний варіант. Це виходить стиль музика, ну і виходить ось тут game. Спершу, що я хочу зробити, це підсвітку поміняти. Опа, це який колір? Так, тут є у нас ер ге бе підсвіточка, це дихання. Ні, це просто зелений колір, це блакитний. Я бачив, є фіолетовий, да? Є фіолетовий. Так, є рожевий, є червоний, є жовтий, є зелений. Ну там такий, знаєте, жовтий більш на зелений схожий. Да, ну і все, ось тут повторюється. А, це білий колір у нас. Так, ну і ер ге бешечка. Ну, я залишу собі, звісно, фіолетовий колір. І так, ну а зараз я дуже сильно хочу протестити ось цьо, ось цей мікрофон. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео ми з вами будемо грати в юкрейн гта і робити огляд на ось такі навушники. Як вам звучок, скажіть, будь ласка, це мікрофон від навушників, і він реально дає дуже якісний звук. Тобто можна буде, я не знаю, або стрімити, тобто реально купити і почати стрімити. І якщо чесно, якщо додати сюди поп-фільтр, бо я не знаю, воно повинно світитися чи ні, у мене підсвітки немає на мікрофоні. Якщо додати в цей комплект ще виходить поп-фільтр на мікрофон, просто маленький ось такий чикс, шарик наділи і готово, то це буде просто ідеально. Можливо, я, до речі, кастомний зроблю і інколи буду користуватися цим мікрофоном. І, до речі, ціну навушників зараз ви можете побачити на екрані. І якщо вони вас зацікавили, можете купити їх за посиланням в описі на офіційному сайті фіфайн. Поїхали! О, чуєш, Валер? Да-да, ти мене чуєш? А можеш сказати, ось мені фіфайн нові навушники відправили. Як тобі звук саме мікрофона?
Вообще бомба.
Що-що?
Дуже класний звук.
Дякую, дякую. Ось я по твоєму мікрофону чую, що тобі треба такий ж самий мікрофончик на навушниках, да? <laughs> Я поняв, удачки тобі. І так, то перша людинка сказала, що йому звук подобається, і він би собі теж хотів такі навушники, щоб у них був саме такий мікрофон. А як мене чутно, як тобі мікрофончик?
Що? Вообще добре, Квінтов, ти прям вообще хорошо. Все добре.
Це чудово. Просто ось мені фіфайн відправили нові навушники, і прикинь, у них такий потужний мікрофон. Тобто цей мікрофон поняв не окремий, він саме в навушниках.
Ого, кайф.
І так, друга людина теж сказала, що звук просто імба, і він навіть здивувався, що це не окремий мікрофон, а мікрофон на навушниках. І так, ну що я вам можу сказати? Зробили з вами тест, виходить, на авторинку, і всі люди сказали, що мене чутно справді ідеально. Деякі навіть дивувалися, то що це не окремий мікрофон, а мікрофон на навушниках. І це ви теж повинні розуміти. Зараз у мене стоїть налаштування під мікрофон, який у мене був. Тобто, якщо погратися, то можна взагалі зробити неймовірно потужне налаштування для цього мікрофона, щоб було чутно ще краще. Ну і до речі, хлопці та дівчата, я налаштував цей мікрофон, спеціально посидів, зробив ідеальні налаштування для цього мікрофона. А також зробив поп-фільтр. В цілому фото ви зараз можете побачити у себе на екрані.
Ось так виглядають ці навушники тепер у мене, і мікрофон, як на мене, просто ідеальний. І що я хочу сказати, дуже дякую Fifine за такі справді якісні девайси. Вони справді коштують недорого, тобто кожен школьник може собі дозволити купити навушники, мікрофон і так далі. Ну і нагадую, якщо вам сподобались ось ці навушники, то можете їх замовити за посиланням в описі. Хай щастить!